Дикий кабан або вепр – один із найвитриваліших мешканців лісів, якого можна зустріти не лише в Україні, а й на великій території Євразії і навіть у Північній Африці. Його легко впізнати за кремезною статурою, грубою щетиною та характерним рилом, який він буквально розорює землю в пошуках їжі. Кабани ж всеїдні, їдять корінці, гриби, зернові, ягоди, дрібних земноводних і навіть падло. У добу дорослий кабан може спожити від трьох до шести кілограмів їжі, дістаючи її переважно з лісової підстилки. У пошуках корму може рити ґрунт на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів. При цьому рило стає не просто нюхачем, а справжнім інструментом. Цікаво, що діяльність кабанів сприяє лісовому відновленню. Вони розпушують землю і закладають насіння дерев. Ба більше, ці тварини знищують багато лісових шкідників. Проте у пошуках їжі вони можуть завітати й на людські поля, розриваючи картоплю або знищуючи посіви. Іноді нападають на дрібних тварин – птахів, зайців, а у рідкісних випадках навіть на хворих або ослаблених козуль, ланей чи оленів. Цікавий факт – кабани не бояться отруйних рослин і навіть витримують зміїну отруту. Середня вага дикого кабана – сто — двісті кілограмів, проте відомі випадки, коли самці досягали понад триста кілограмів. Їх довжина від одного до двох метрів, а висота в холці близько дев'яноста сантиметрів. Самці більші за самок, а також мають великі ікла, які виростають навіть до двадцяти п'яти сантиметрів і служать не лише як знаряддя для риття, а як зброя для самозахисту, навіть проти ведмедя чи вовка. У природі кабани ведуть соціальне життя. Самки формують групи з дитинчатами та молодими самцями, що можуть налічувати від десяти до тридцяти особин, в деяких випадках до ста. Самці тримаються осторонь і приєднуються лише в шлюбний період, що триває з листопада до січня. Це час кабанячих весіль, коли самці вступають у запеклі сутички за право спаровуватись. У цей період на їхніх тілах утворюється калкан – щільна підшкірна тканина товщиною два-три сантиметри, яка виконує роль природної броні від укусів та поранень. Вагітність у самки триває близько ста п'ятнадцяти днів. Перед пологами вона облаштовує затишне гніздечко з товстими стінками та дахом із гілля. У приплоді, як правило, від трьох до дванадцяти поросят, найчастіше п'ять-вісім. Новонароджені важать близько одного кілограма і мають характерні світлі смуги вздовж спини – піжамки, які зникають до чотирьох-шести місяців. Перший тиждень вони майже не покидають гніздо, але вже на другий тиждень починають досліджувати довкілля під наглядом матері.
Побачивши небезпеку, поросята розбігаються в сторони і залягають у траві або кущах, повністю покладаючись на своє захисне забарвлення. На другому-третьому тижні поросята вже починають рити ґрунт, але молоко матері споживають ще до трьох з половиною місяців. Ростуть кабани повільно, повної зрілості досягають у п'ять-шість років. І хоча самки можуть народжувати вже у вісімнадцять-двадцять місяців, самці зазвичай вступають у розмноження лише після чотирьох-п'яти років. Дикий кабан – дуже розумна тварина. Вони здатні до навчання, добре запам'ятовують маршрути, швидко адаптуються до змін середовища, можуть плавати, легко перетинаючи річки, а також розвивають швидкість до сорока кілометрів на годину на коротких дистанціях. Багатьох дивує любов кабанів до купання в болотах, але це не про неохайність. Так вони рятуються від комах та перегріву, адже кабани дуже чутливі до спеки. А от із зором у них справи гірші. Кольори вони не розрізняють і людину на відстані п'ятнадцяти метрів можуть і не помітити. Зате нюх і слух у них дуже гострі. Саме тому при зустрічі з кабаном краще не шуміти і стояти проти вітру. Вепр активний здебільшого вночі. Саме тоді він виходить на пошуки їжі і водних процедур. Удень відпочиває в очереті або густих чагарниках. До речі, у Франції та Італії диких кабанів навіть навчають шукати трюфелі – найдорожчі гриби у світі. Їхній нюх дозволяє легко знаходити ці делікатеси на глибині в кілька десятків сантиметрів. Ще один факт. Дикий кабан був одним із перших тварин, які повернулись у зону відчуження Чорнобиля після відселення людей. Популяція швидко зростала, доводячи, наскільки добре тварини почуваються без людського втручання. У культурі цей звір залишив теж глибокий слід. В античній міфології Геракл полював на ериманфського вепра. У кельтській культурі кабан символізував хоробрість і силу. В українському фольклорі частий герой мисливських оповідок. А ось сучасна історія. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Німеччині дикий кабан раптово вибіг на пляж і вкрав сумку туриста, як виявилось, з ноутбуком. Чоловік, який у той момент був без одягу, кинувся навздогін, створивши справжнє шоу для відпочивальників. Це відео стало вірусним, а зухвалий кабан – зіркою інтернету. Як бачимо, дикий кабан – тварина, яка не боїться випробувань ні в природі, ні в зіткненні з людиною. Він пристосувався до різних умов, зберіг дикість, але й кмітливість і силу, які викликають повагу. Його слід можна знайти і в глибині лісу, і поруч із селами. А його історія – це історія виживання, пристосування і зв'язку з людиною, що триває вже тисячі років. І хоч він часто викликає суперечливі емоції – страх, здивування, захоплення, Байдуже ставитись до нього точно не вийде. А ти дізнався щось нове про цього ікластого велетня сьогодні? Який факт вразив тебе найбільше? Залиш коментар. І, звісно, не забудь вподобайку, якщо сподобалось відео. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйся на канал і тисни дзвіночок.